Доброго дня! Це TV Шпальта, спільний проект Львівської газети та Гал ТБ, цикл передач про найактуальніші теми сьогодення. Найгарячішою темою нині у Львові є спорудження пам'ятника митрополиту Шептицькому. Те, що мало стати символом єднання, фактично стало найголовнішим каменем спотикання для львівської громади. Церква та частина львів'ян відстоюють думку створення великої площі з пам'ятником митрополиту в центрі. Натомість громадські активісти категорично проти. Кажуть, не хочуть ще одного Леніна в образі Шептицького, тим більше ціною знесення великої частини скверу. Масло у вогонь також підливає кошторис проекту. На облаштування нової площі планують виділити понад 32 мільйони гривень. Натомість львівська громада переконана, в такий важкий для країни час ці гроші можна використати набагато доречніше.
Протягом останнього тижня активісти руху за збереження скверу організовують тут сніданки. З кавою, канапками та печивом доводять – зелена зона комфортна і важлива для мешканців. До більш як столітнього скверу вони звикли і зовсім не хочуть його втратити. Минулої суботи львів'яни прийшли, аби поприбирати та упорядкувати сквер. А під час толоки розповідали історію дерев та на практиці показували, як зміниться сквер у випадку перепланування Святоюрської гори.
Я і в політесі вчився, і закінчив політех, закінчив реставрацію. І, ну, тобто, я розумію цінність цього скверу.
Ми прийшли підтримати акцію збереження скверу, тому що, в принципі, таке питання є досить гострим для нашого міста. Я рахую, що такі місця мають бути збережені. Я, в принципі, в цьому місці виріс. На жаль, у нас у Львові з такими скверами, парками проблема є одна. За ними ніхто не дивиться. Тому їх доводять до якогось такого стану і дуже часто забудовують, або от як зараз в цій ситуації маємо скандальне місце і проблемне місце з тим, що такі речі хочуть просто зруйнувати.
За підрахунками активістів, у випадку прокладання дороги, як заплановано проектом перебудови площі, під зруб потрапить більше 75 дерев. Основна частина – здорові та цінні породи. За площею буде знищено майже половину існуючої зеленої зони.
Ми зараз відміряли 25 метрів від навчального корпусу. Це ми відклали санітарний розрив до учбових корпусів. Та? І 20 метрів ми на саму дорогу відклали. Ми бачимо, що воно з'їдає десь половину скверу.
При цьому активісти наголошують, вони проти знищення скверу, але аж ніяк не проти пам'ятника митрополиту.
Ми хочемо показати, що цей сквер може бути гарним, комфортним, і для цього не треба витрачати дуже багато грошей, перебудовувати, будувати якісь нові дороги. І цей сквер може бути затишним і достойним місцем для пам'ятника Андрею Шептицькому. Ми хотіли бачити пам'ятник Шептицькому таким, з яким можна було би якось, ну, поговорити, не знаю, якось відчути близькість, а не бачити Семиметрову холодну статую.
Серед тих, хто проти цілковитої зміни вигляду Святоюрської гори, є і професійні архітектори. За їхніми словами, проект не лише недоречний, але і порушує українське законодавство.
У 1897 році ця площа була розпланована як міський сквер. Це час був, коли міським садівником був Арнольд Рьорінг, і автор також закладення Стрийського парку, і тому ця площа теж якби прописується йому. Збереглося тут понад 250 дерев і кущів, понад 50 видів. Є унікальні. Згідно нинішнього законодавства, змінювати конфігурацію цієї площі, тим більше вирубувати дерева для прокладення магістральної вулиці митрополита Андрея і листопадового чину, це є порушенням законодавства.
Про спорудження пам'ятника Шептицькому у Львові говорять ще з 90-х. Однак серйозно за справу взялися у 2010-му.
29 липня цього року виповнюється 150 років з дня народження Андрея Шептицького. До ювілею вирішили спорудити пам'ятник митрополиту. В основу має лягти концепція, яка перемогла на конкурсі у 2010 році. Авторами є відомі у Львові архітектори Ігор Кузьмак та Михайло Федик. Останній знаний як архітектор пам'ятника Степанові Бандері. Відповідно до концепції пропонують повністю перепланувати історичну площу, перенести дорогу, яка йде попри церковні мури, і частково вирубати столітній сквер. Таким чином, автори проекту мають задум з'єднати новостворену площу з комплексом собору Святого Юра. Один з авторів концепції Михайло Федик переконаний, Львову сьогоднішньому бракує монументальних речей, адже кожна епоха їх залишила, а ми ні. Наразі це відео – єдина візуалізація проекту. Автори кажуть, за останні тижні прислухались до громади і дещо змінили зовнішній вигляд майбутньої площі. Зокрема, пам'ятник вже не стоятиме на великих гранітних сходах. Замість них планують облаштувати пологий зелений пагорб. Окрім цього, остаточно вирішили таки закрити нині проїзну вулицю Озаркевича. Натомість основне навантаження тепер візьме на себе вулиця Шептицького. Щоправда, оновлений проект наразі бачили лише одиниці. Широкій громадськості його досі не представили.
Нам дуже важливо, щоб мати площу біля церкви. Її спеціально колись перетяли тою дорогою. Спеціально відрізали, скажімо, ту площу, яка була прицерковна, її відрізали від церкви сюди. Запустили автомобілі, цілий день тут шум. По-перше, шум, по-друге, що я гадаю, що це впливає також на ту нашу будівлю, де цілий час машини їздять, землею трясуть, гази викидають, а це будівлі старинні. Не думаю, що це так легко обходиться і вони не руйнуються. Дуже довго йде, ще з 90-х років воно почалося, крутилося, його Багато хто обіцяв спорудити. Ні, ну, був конкурс, перейшли ті конкурси. Скажімо, я ходив, я дивився, оглядав ці всі пропозиції, які були щодо митрополита Андрея Шептицького. Ну, журі вибрало пам'ятник, який колись спорудив Андрій Коверко. Він цей пам'ятник спорудив, митрополит цей пам'ятник бачив також. Він бачив, він його не критикував, він біля нього фотографувався. Я не знаю, як вийти з ситуації. Я гадаю, що люди, які заколотили цю ситуацію, нехай вони думають.
Сьогодні в студії про проблему спорудження пам'ятника ми говоритимемо з начальником управління культури Львівської міської ради пані Іриною Магдиш. Доброго дня, пані Ірино. Пані Ірино, кілька років вже говоримо про те, що має бути пам'ятник митрополиту, обговорюємо, який мав бути. Тим не менше, отримали фактично дуже конфліктну ситуацію напередодні ювілею. Чому так вийшло?
Хороше питання, чому так вийшло. На нього є, напевно, кілька відповідей. Почну з того, що пам'ятник митрополиту Шептицькому має бути у Львові і мав бути вже, напевно, давно. Зрештою, ми знаємо, що ця скульптура, яка взята за основу цього, тобто це скульптура, яка була виготовлена ще в 30-ті роки, отже, вже тоді про це суспільство думало. Тільки зараз є зовсім інша концепція і інше бачення самої ідеї пам'яті і вшанування. Люди починають задумуватися, чи це завжди і обов'язково повинна бути скульптура, чи це завжди і обов'язково повинен бути монумент, чи дошка пам'ятна, чи барельєф, чи стела. І приходять до висновку, що ні, не завжди. Інколи зовсім навпаки буває, коли є величні пам'ятники, величезні, і більшість з людей, які проходять повз ці пам'ятники, дуже мало знають, кому цей пам'ятник, хто ця людина і чим вона заслужилася до такого пошанівку. Тому національна пам'ять, історична пам'ять, культурна пам'ять має небагато спільного з пам'ятниками і монументами. Вона формується десь зовсім інше.
А от як інакше можна би було підійти до концепції, власне, вшанування пам'яті митрополита?
Ну, тут ми би не винаходили роверів. Є маса прикладів в світі, коли це не пам'ятники, а, я не знаю, сквери, парки, будівлі, школи, установи, інституції культури чи освіти, імені, в присвяті, можливо, якісь культурні програми довготривалі, так? Це більше може працювати на активну функціональну пам'ять про людину і в продовження її чинів, її діянь і її думок. Але це абсолютно не заперечує того, що пам'ятник, якщо люди хочуть і є така потреба, то пам'ятник у Львові митрополиту Шептицькому може і повинен бути.
Де би він міг бути?
Це питання до архітекторів, до фахівців з містобудування і в першу чергу до громади, тому що цей пам'ятник не для архітекторів, не для містобудування. І скажу більше, що цей пам'ятник, ну, навіть не для церкви, цей пам'ятник для людей. І ми зараз живемо в надзвичайно цікавий час. Нам колись позаздрять, бо ми є при зародженні неймовірно важливих речей. Ми бачимо, як воно народжується, як народжується громадянське суспільство. Так, це голосно сказано, так, це така штампована ніби словосполучення, яке вже всім обридло і не кожен розуміє, що за ним стоїть. Але якщо подивитися на міські рухи, на цей активізм міський, який зараз неймовірно бурхливий, так? Чи це стосується велодоріжок, чи пам'ятників, чи незаконної забудови, чи збереження зелених насаджень, це і є громадянське суспільство. Ми бачимо спротив цьому громадянському суспільству, і це також абсолютно зрозуміла і логічна, і очікувана річ. Ну, тому що якщо я
Ми не звикли, так.
жила в старій системі, і мені так було зручно, а мене хтось викопує з цієї старої системи, викидає мене на дуже слизький для мене лід, я не знаю, як там поводитися, то ясна річ, що я буду опиратися, ясна річ, що я буду захищати свою консервативну систему, чи просто не консервативну, не оцінюючи свою систему цінностей. І це нормальний процес.
Пані Ірино, але тим не менше маємо кілька буквально місяців до ювілею. Що робити в цій конфліктній ситуації, на вашу думку, чи готові сторони чути один одного, чи готові до якогось конструктивного вирішення?
Мусять бути готові. Мусять бути готові. Я думаю, що це якесь компромісне рішення, воно буде знайдено. І навіть якщо якась одна зі сторін відчує себе в програші, Це дуже короткотривале відчуття. Насправді у виграші будуть всі. Абсолютно. Тому що вже від цього моменту починаючи, ситуація в місті ніколи вже не буде такою, як вона була раніше. Вже завжди будуть люди, які будуть відважуватися брати на себе відповідальність за це місто. І з цим має рахуватися влада, з цим має рахуватися церква.
Дуже дякую, пані Ірино, за розмову. Маю надію, що вдасться якось мудро вийти з цієї ситуації.
Ну, куди ж ми дінемося?
Дякую. Свою позицію щодо спорудження пам'ятника висловив і віце-ректор УКУ Мирослав Маринович.
Я не хочу зберігати Святоюрський сквер ціною єдності львівської громади, яка так потрібна в часи війни, і не хочу пам'ятника Шептицькому, збудованого тими, хто не шанує свого слова. Я був би щасливий, якби у Львові нарешті постав пам'ятник митрополитові, але насправді пам'ятник потрібен не йому, а нам, як символу нашої християнської і національної зрілості. А якщо це має бути символ нашого роздору, то я волію перечекати, поки ми дійсно станемо спадкоємцями духовного скарбу Кир Андрея.
Це була TV Шпальта. Дякуємо, що були з нами, і до наступних зустрічей. До побачення.